Сегодня ми стартуємо за османів. Навколо вороги, економіка тримається на чесному слові нашого великого султана Орхана, а Європа вже рахує дні до моменту повернення Анатолії під владу Візантії. Але ми не готові просто так скласти нашу зброю. Не для цього ми так далеко йшли. Давайте ж покажемо невірним, чого коштує турська кров. А ти поки підтримай великого султана лайком та підпискою, і да прибуде з тобою Аллах. Ладно, крінжі навалили, можна далі і нормально розповідати. Якщо коротко, то Осман все ще імба, але тільки в правильних руках. По суті, на початок гри у нас є все, що потрібно молодій імперії: непогана економіка, відносно потужна армія та непризнаних 60% населення. Але повірте, з цим можна працювати. Головне, карту релігії не чіпайте, і все буде окей. Знаєте, до цього грав лише на мінорах, а всі мажори мають такі шикарні бафи, чи таки Осман. Плюс 25% до чужого ополчення, так ще й плюс місце в раді, ну це ж шикарно якось. До того ж, нам одразу після початку гри кидають в лице ще один величезний баф. Ну я щось з цими бафами уже скоро обмазуватися буду. Причому ще й подія сама по собі доволі імбова, м'яко кажучи, можемо об'являти війну будь-якому нашому сусіду за гроші. На півдні нас оточує коаліція белліків, які не дуже хочуть приєднуватися до нашої держави, а з заходу нас прижали візантійці, залишається рухатися лише на схід. Влада Жандара все ще дуже слаба, а союзників у нього нема. Ми заходимо на його територію майже без бою. Лише за кілька місяців вони повністю приєднуються до нашої молодої держави. Все, що нас зупиняє від подальших завоювань, це те, що ми можемо прожимати цю кнопку лише кожні 2 роки. У держави Ахіс всього лише один союзник в південній Анатолії, тим не менше він йому навіть ніяк не допоможе, оскільки нема права проходу. Ми одразу ж нападаємо на Ахіс. Головна їх фортеця в Анкарі впала всього лише через півроку облоги. Ми одразу ж беремо право проходу в сусідній державі та йдемо на південь. Вони, звісно, намагалися чинити супротив, але 33 людини втрати, ну це не про що буквально. Навіть не закінчуючи війну, одразу кліпаю претензію на Караман через парламент, намагаюся утримати найшвидші темпи. Повністю приєднуємо південне Теке. Ну і Ахісом, звісно, теж приєднуємо, Анкара все-таки важливе для нас місто. Караманські території нам, звісно, теж дуже потрібні, проте в основному ми нападаємо на нього, щоб розвалити коаліцію белліків на півдні нашої держави. Щось якось дуже швидко проти нас почала формуватися коаліція, тим не менше ми будемо воювати до останнього. За османів просто на постійній основі вилітає якийсь нереальний івент на приєднання нових територій або на ставку. Це дуже смачно, причому випадає він буквально майже кожен місяць. Наші вороги збираються та стають на облогу фортеці в Анкарі, тим не менше ми одразу їх вибиваємо, причому наносячи їм високі втрати. Ще кілька таких битв, і Караман повністю здається, у нього банально не залишається армії. Германьйон повністю переходить під наш контроль. Караман ми також повністю приєднуємо, не дивлячись на коаліцію. А коаліція дійсно може зібратися вже доволі неприємно, покращуємо з усіма, ким можемо, відносини. Серби з болгарами повністю розвалюють оборону Візантії та захоплюють її. Ми під шумок забираємо їх території на Анатолійському півострові. Тим не менше, навіть без візантійців коаліція доволі жахаюча. Не дивлячись на 4 радника, приєднувати дуже багато всього треба, тому створюємо на півдні маріонетку. Контроль, м'яко кажучи, жахаючий, тим не менш це тимчасове явище. Один з белліків все ще не вступив в коаліцію, тому ми через парламент створюємо на нього ціль війни.
Потрібна вона нам для того, щоб напасти ще на одного белліка та розвалити коаліцію. Війна була убер легкою, проте під кінець війни ворог захоплює велику частину візантійських територій. Війну доводиться продовжувати вже на візантійських землях. Але це не проблема, ми швидко піднімаємо флот і через кілька висадок ворог вже здається. Так, повністю забрати його не виходить, тим не менше ми забираємо частинку в Європі і велику частину його земель в Анатолії. Від халявної фортеці в Європі доводиться відмовитися, нас сусіди і так не дуже люблять. Ну і звісно, приєднуємо саму ціль війни.
Madness. Madness and stupidity.
Що ж, тепер у нас немає через кого доджити війну, Болгарія вступає в коаліцію і одразу нападає на нас. Що ж, в цілому все не так і погано, шанси виграти війну у нас все-таки є. До того ж, одразу з початком війни у нас ще й чума починається в світі. Цей рік для нашої держави був явно не найкращим. Тим не менше, Бог все ще на стороні великих регіонів, а отже битву в провінції Чан ми виграємо. Плюсом до того ще одну невеличку армію на півдні розбиваємо. Тим не менше, голова війни у них на заході, і йду одразу його сіджити. Ворогам, звісно, вдалося окупувати значні наші території, тим не менше фортеці вони так і не візьмуть. Битва біля Анкари закінчується для них дуже печально. Після битви мені одразу прилітає білий мир, вирішую їх всіх відпустити, щоб перемир'я було максимально коротким. У нас все ще нема флоту, а отже і контролю на цих територіях. Вирішую створити тут нового васала. Від Генуї відвалюється територія на півночі, одразу приєднуємо її до нашої держави. Перемир'я закінчилося, і ми одразу влітаємо в війну проти белліків, щоб не дати їм вступити в коаліцію. І їх армії дуже сильно постраждали під час коаліційної війни, а отже ніякого супротиву вони нам не чинять. Ну і звісно, всі вони добровільно приєднуються до нашої великої османської держави. Болгари, звісно, намагалися нам щось сказати, тим не менше ніякої загрози для нас вони вже не представляють. Рівно 20 років з початку гри ми вже майже повністю зібрали весь свій регіон. Прийшов час добити айдинідів. Тепер у нас величезна кількість плацдармів по всій Греції. Прийшов час добити візантійців та забрати собі Константинополь. Ну і паралельно по чуть-чуть приєднуємо його васалів. Правда, от хтось забув, що у Візантії є нормальний флот, і наші кораблі разом з десантом відправляються до Посейдона. Ну а наша друга армія розчинилася в степах Кубані, навіть не знаю, як так вийшло. Тим не менше, ми виграємо війну, хоча осада Константинополя і зайняла трохи часу, м'яко кажучи. На жаль, висадка в Епір у нас уже неможлива, тим не менше всі інші території ми забираємо. Християнський патріархат в Стамбулі ми, звісно, залишаємо. Я хочу вибудувати максимально добрі відносини з християнами. Тим не менше, наша столиця все-таки переноситься в Стамбул. Мені здається, у християн немає якоїсь єдності, ніхто, крім болгар, не вступає проти нас в коаліцію. Ну і на цих межах я чомусь вирішив поки зупинитися і порозвивати собі економіку. Не знаю чого, треба було, певно, далі жерти. Тим не менше, коаліція болгар мене трошечки бісить, вирішую нападати прям в лоб. Болгари одразу стають на осаду Константинополя, тим не менше ця ціль їм, м'яко кажучи, не по зубам. Доганяємо їх армію недалеко від Константинополя та майже повністю розсіюємо їх.
Після цього співвідношення сил було, м'яко кажучи, сміхотворним. Але серби та валахці, відчувши теплі почуття до болгарського народу, входять на територію їх держави та не дають нам повністю її приєднати, забираючи собі половину земель. Тим не менше, ми здобуваємо собі доволі великі території Болгарії, плюс декілька островів в Середземному морі. Болгарам я даю деяку автономію та роблю їх своїми васалами. В майбутньому це буде мене бісити, але ладно, мені на цей час треба було з греками спочатку розібратися. Ще раз воюємо з болгарами та забираємо всі території, які від них залишилися. Ще один патріархат ми також залишаємо.
How about I sit here until you fall asleep?
Ні, ну я, звісно, спробую це витащити, але це ну буквально нереально. У першій прикордонній сутичці ми одразу забираємо собі 300 возів. Мамлюк висаджується нам в спину, і ми одразу йдемо крити цей десант, бо інакше оборона наша не має сенсу. Наша чисельна перевага тут просто величезна, та ми розбиваємо ворога, він втрачає 3000 людей. Одразу розвертаємося та атакуємо армію, що зайшла в наші гори. Вони атакують поодинці та втрачають в цій битві ще 3000 людей. Тим не менше, сили надто нерівні, а ця війна була програна ще до її початку. На півдні у нас нема абсолютно не однієї фортеці. Намагаюся якось маневрувати, тим не менше ворог збирає разом 26 тисяч, і я, щоб не допустити поразку своєї армії, вимушений підписувати мир. Перемовини були вкрай складними, тим не менше мамлюк з нас абсолютно нічого не хоче, ми вимушені просто звільнити Караман, виплатити контрибуції та заплатити йому ще грошей зверху. Щоб змити з себе цей позор, об'являю війну сербу та йду війною на Грецію. Кіпр від'їдає половину Караману та вступає в війну на боці серба. Ми одразу ж починаємо захоплювати землі нашого васала. Не знаю чому, але війська Кіпра якісь аж надто потужні, тим не менше ми все одно давимо їх нашою чисельністю. Війська союзників на Балканах надто розсереджені, першими додому чопають валахці. Серби також терплять ряд поразок, тим не менше війна ще буде йти довго, оскільки фортець у них просто до жопи. Після ряду морських боїв венеціанці все-таки змогли загнати наш флот у порти, тим не менше це все ще не кінець. Наш флот, об'єднавшись разом з союзницьким флотом, робить велику десантну висадку на Кіпр. У ворога недостатньо військ, щоб нам там протидіяти. Першим з війни після взяття фортеці вилітає Кіпр, забираємо абсолютно всі його землі. Другим відлітає Валахія, забираємо з нього всі землі колишньої Болгарії. Ну і звісно, після довготривалих облог нарешті ми забираємо величезну кількість земель із сербів. Поменеджив я васалів, майже всі новозавойовані землі їм попередавав. А тим часом коаліція у нас зовсім якась невелика. Не хочуть ці християни одне за одного в війну вступати. На півдні я вже нікого створювати не буду, там ми через морську дистанцію вже скоро і самі діставати будемо. Ну і звісно ж, починаю з возведення великої кількості фортець на нашому східному кордоні, так би мовити, вже на досвіді. Але тим не менш, на території васалів я чомусь будувати фортеці не можу, в майбутньому нам це ще аукнеться. Під шумок забираємо остатки Караману. Ну все, моя честь відновлена, так би мовити. Досліджую межу культур, щоб прийняти візантійців в нашій великій державі. До речі, цим османи доволі особливі, у них просто Величезна кількість досліджень на межу культур. Нарешті закінчив дослідження і приймаю грецьку культуру як визнану. Ви просто подивіться, як гарно у нас прикрашується карта одразу.
Till it's cool, just cool, into the mouth. Nice.
І скажіть мені, що це не краса. Причому більшість територій, які зараз залишилися червоними, вони просто ще не інтегровані в нашу державу. Економіку я собі трохи поправив, прийшов час знову воювати. Папська область чомусь не вступається за Сербію, хоча навіть якби вони вступалися, сильно б це їм не допомогло. Противник, звісно, різав мої підкріплення, які підходили, тим не менше, як тільки мої армії зібралися повністю, їм прийшов кінець. Головним нашим ворогом все ще залишаються фортеці, у мене банально в арміях майже нема артилерії. Хотів вже висаджуватися на Кріт, тим не менше наш васал зробив це швидше, як же інколи зручно їх мати. До речі, забавний факт, після війни з болгарами Золота Орда стала нашим данником, просто по наслідуванню. Сильних проблем вона нам не доставляє, оскільки я одразу ж її заспокоїв, тим не менше плюс 5 монет в місяць доволі приємно. Ех, на жаль, повністю з'їсти Валахію у мене не виходить, не вистачає банально очків. З сербами, на жаль, ситуація схожа, доводиться залишати їм буквально кілька регіонів. Європейці, звісно, трошки переживають на рахунок нашої експансії, тим не менше я стараюсь їх сильно не дразнити. Всі новозавойовані провінції я перетворюю в васалів, у нас зараз нема сил, щоб приєднати їх прямо до нас. Я не жартую, у мене буквально ще куча неприєднаних територій, і це при тому, що 4 радника буквально не відпочивають у мене. Мені надоїла нарешті ця сицилійська клякса посеред моєї держави, та я вирішив видавити їх з Греції. Сицилія банально надто далеко, щоб з нами воювати, та віддає нам без бою всі свої грецькі землі. Я нарешті відбудував професійну армію, а отже час розширятися на схід. Це тільки здається, що у них доволі мало військ, насправді у них там 26 маріонеток. Намагався закидати шапками, тим не менше мені одразу показують, що без організації наші війська нічого не коштують. Тим не менше я настоюю на своєму, і наші облоги прикордонних фортець Белліка все ще продовжуються. Але ворог все ще не здається і буквально кожну секунду як перегруповується, йде в контратаки. Мені доводиться ополченням підсилити свої основні армії, просто щоб їх не шотили. До речі, я вже відбудував величезний торгівельний флот, він розповсюджує мій торговий вплив все далі від моїх берегів. Вони якісь самогубці, ну чесне слово, я не знаю, як можна бути такими відчайдушними. Буквально армія за армією просто зникають під моїм натиском. Ну і логічно, що через десяток таких контратак у них банально не залишилося військ, щоб збивати мої облоги. Наша морська держава стає все більш досяжною завдяки нашим кораблям. Не судіть мене доволі строго за те, що у мене мала досяжність за допомогою доріг. В цьому оновленні вони якось дуже сильно лагають, і мені дуже неприємно їх будувати.
Виграємо війну та забираємо просто величезну кількість земель у цієї недоімперії. Після цієї війни ми стали настільки потужними, що гра самотужки дала нам статус імперії. Ну і звісно, отримавши такий солідний статус, ми одразу залітаємо на четверту сходинку великих держав. А, ну і до речі, ось так виглядає карта вже приєднаних наших земель. Але залутати культурну гегемонію нам зараз аж ніяк не світить, аж надто слабка наша турецька культура. Ну якщо дивитися по карті культур, то в цілому і логічно. На відміну від моїх проходжень за Україну, ця карта контролю, знаєте, не так погано і виглядає. Наша межа культур все вище, ми признаємо ще й болгарську культуру в нашій державі. Ну тепер вообще смакота. Хотів вже влітати в Італію та потрошку завершувати цю кампанію, тим не менше вони влітають в перші коаліції, і я не можу забрати тепер їх території. Гра, звісно, думає, що шанси у них є, але насправді їх основний союзник Неаполь аж надто далеко і не зможе їм абсолютно ніяк допомогти. Дуже easy війна. Ще одна прикольна механіка за османів — це фортеці Бея. Коли вони добудовуються, то вам дають престиж і кучу контроля, користуйтеся. А ще з часом за турків вам дають вибір, ви можете впровадити в державі драгоманів, користуйтеся цим, не відмовляйтеся. Так, звісно, бафає не вашу культуру, тим не менше плюс 15 ефективності в раді доволі елітна штука, знаєте. Відчув свою домінацію над грузинами та вирішив забрати у них турецьке узбережжя. О, словами не передати, до чого це призвело. Перший же штурм фортеці був доволі успішним. Ми втрачаємо, звісно, 2000 солдатів, але тим не менш. Битва в провінції Байбурт нас, звісно, в 3 рази менше, тим не менше на нашій стороні гори. А в цьому регіоні, якщо ви ще не зрозуміли, на чиїй стороні гори, то і правий. Ми навіть втрати в 2 рази менше несемо, не, ну гори то імба. А знаєте, який самий головний мінус гір в цій грі? Вони, бляха, на стороні супротивника всі. А я нагадую, що в Грузії фортець на кордоні з нами просто завались. Буквально в кожному проході по фортеці. Нас поки що спасає професіоналізм нашої армії, але не переживайте, то ненадовго. Так, я щось не зрозумів, а що це за висадки полетіли на мої острови? Ні, ну без жартів, це якось не смішно. Ладно, мене ще грузини на шпилі своїх гір насаджували, а тут таке, ну це прям взагалі смакота. Я, звісно, мобілізую 75 тисяч, проте навіть з цими військами ми просто зрівняємося з армією мамлюків. До речі, дивіться, який прикол, не дивлячись на те, що у нас є обози, ми 3000 людей втрачаємо в цих горах на одній облозі.
Прекрасних.
Ми, звісно, вбиваємо грузинів з нашої землі, але оця от висадка мене трошечки напрягає. Не можу також не відмітити сміливість наших ополченцях на островах Середземного моря. Це було божественно, хлопці. До речі, на календарі вже вересень, а отже наші війська тепер на півроку застрягли в грузинських горах. Як прекрасно. О, мінус 7 тисяч мамлюків в горах. Не, ну оборонцям Кріта вже, напевно, пам'ятник треба ставити. Вони там стільки вже перемололи. Ладно, тепер, мені здається, вони підійшли до справи всерйоз. Ну і ладно, зате стільки сил на себе відтягнули. Я їх навіть по домівкам розпустив, щоб вони задарма не помирали.
Грузинські гори мамлюків також не щадять, тому ми виграємо те, що в принципі не мали б вигравати. Ворог робить висадку в Грецію, в цілому там оборонятися навіть нікому, хай забирають. Ладно, отакі от висадки вже доволі неприємні, м'яко кажучи. Б'ю всім своїм флотом в єгипетські порядки. Так, звісно, перемога, але один до одного, просто відігнав. Ворог намагається відрізати нашу кавказьку армію, ми збираємо сили в єдиний кулак та контратакуємо на фортецю. Ну що ж, боги гір сьогодні на нашій стороні. У ворога в цьому місці не опинилося елітних частин, нам вдалося опрокинути ополченців та прорвати їх фронт. Ну так, є, звісно, нюанси, що у нас там мамлюки по всій країні розгулюють, але то не важливо. На сході ми розбиваємо одну з армій ворога, намагаємося прориватися далі, проте ворог швидше за нас займає гори. На півдні гори закінчилися, битву ополчення на ополчення ми виграємо. На півночі під час літньої кампанії нам вдається розбити спочатку одну армію мамлюка, а потім контратакою вибити їх ще й з фортеці. Величезна перемога як для цього регіону. Але рахунок війні вже, м'яко кажучи, не на нашу користь, в основному через те, що ми не окупували ціль війни. Але це швидко пофіксилось, не переживайте. Мамлюк приводить на південь нашої держави величезну кількість військ, тим не менше ми їх швидко розбиваємо та відправляємо додому вже по частинах. Але це ненадовго, мамлюк приводить свою нормальну військ та вибиває нас з фортеці. Військ у нас стає все менше, а кожен рік війни обходиться нам все дорожче. Вибираю підписати білий мир з мамлюком. Так, відпускаю його на цей раз, але ладно, хай собі живе. Наші професіонали вже в котрий раз йдуть в атаку на цю фортецю та нарешті вибивають ополченців із неї. Тим не менше, гарнізони там вже повністю поповнилися, а отже нас чекає довга облога двох фортець. І навіть не дивлячись на те, що прийшлась вона на літо, втрати у нас там просто якісь феєричні, буквально по половині армії на кожну фортецю поклали. Наша південна армія звільняється першою та добиває залишки грузинів. Не дивлячись на високий рівень втрат, війну з грузинами ми все-таки виграємо та забираємо у них все чорноморське узбережжя. До того ж втрати доволі несмертельні, оскільки нам одразу прилітає івент на 30 тисяч рекрутів. Новозавойовані землі я залишаю в своїй власності, вже скоро ми зможемо їх контролювати нормально через мережу портів. А щоб контролю у нас було ще більше, я одразу признаю грузинську культуру. Ну і щоб два рази не вставати, признаю і понтійців в нашій державі, все одно очків признання вже нема куди витрачати. Ну і звісно, як тільки у нас закінчується провінція для інтеграції, я починаю інтегрувати інші культури в нашу велику турецьку. Прийшов час розібратися з залишками джалаїрідів. Вони таки не створили професійну армію, а їх імперія вже давно в упадку, а отже це easy війна. Ну і після війни ми захоплюємо всі території, до яких могли тільки дотягнутися. Через гірські масиви нам тут уже не вистачає досяжності, створюємо нового васала. Я зробив 4 армії професіоналів, тому настав час розібратися нарешті з мамлюком.
Він одразу починає свої десантні операції, чесно скажу, мені просто ліньки було їх давити. Ну і спробували вони збити нам облогу, але у них не вистачило бойового духу з маршу. Професійні армії в цю епоху майже вже повністю домінують, ворога в 5 разів більше, але все це ополчення, ми їх, звісно ж, перемагаємо. Ну добре, понти понтами, але нам в арміях теж треба ополчення, просто щоб дірки у фронті позакривати. Ну і такий підхід дозволяє нам вигравати майже всі битви в цій кампанії. Подекуди ворог навіть дуже гарно контратакував, але через недостачу координації все ще продовжував терпіти поразку від наших підсилених армій. І навіть коли він контратакував та відбивав у нас якусь фортецю, ми просто вибивали її знову штурмом. Так, в цій війні ще буде дуже багато битв за різноманітні пустелі, але оборони у Мамлюка майже вже не залишилося, а отже війна виграна. Ну і після взяття ключових фортець капітулюємо Мамлюка на 100 варскора, дуже смачні території забираємо, але, на жаль, сюди ми вже не дотягуємося. Доводиться створювати тут нового тимчасового васала Сирію, почекаємо нових технологій, як то кажуть. Для прийняття в нашій державі вірменів не вистачає 1/10, схоже, прийдеться піти, на жаль, канонічним шляхом. Щось надто довго Неаполь утримує під собою грецькі землі, угорець за нього не вступається, і ми йдемо на нього в атаку. Неаполь, звісно, намагався висаджуватися, але, м'яко кажучи, завершилось це не дуже добре для нього. До того ж, наш флот вже сильніший, тому ми перехоплювали деякі їх висадки ще в морі. Найбільшими битвами цієї війни стали битва за Афіни та битва в Албанії. Обидві битви ми виграємо, а оскільки ворогу банально нема куди відступати, то ці армії також повністю втрачаються ним. Ми навіть робимо дві висадки, спочатку в Лечі, а потім в Монтре, з ціллю захоплення фортець, набивання військового щоту. Господи, нарешті ми приєднали цього болгара, і реально років 50 я його приєднував. Це могла б бути легчайша війна, але нашому імператору закортілося пожмакати кнопочки, та він об'являє священний джихад угорцям. Чесно кажучи, я думав, що ця кнопка просто збере коаліцію проти угорця і ми нападемо потім, та явно був не готовий до такого розкладу. Ситуація, м'яко кажучи, не райдужна, вони одразу піднімають 150 тисяч, а ми все ще застрягли в Італії. Доводиться прожимати мобілізацію. Фортеця в Матері нарешті впала, виводимо наших професіоналів додому. Друга фортеця також впала, вивожу всіх своїх професіоналів на війну з угорцем. На італьянця я поки вирішив забити, оскільки угорець є більш пріоритетною ціллю. Пам'ятаєте, я казав, що те, що ми не можемо будувати фортеці, нам рано чи пізно аукнеться. А ось і цей момент, угорці ходять по нашим землям, як у себе вдома. Доводиться давати битви угорцям прямо в полі та контратакувати в фортецю в Валахії. І тут до мене приходять перші тривожні дзвіночки. В битву на фортеці ми програємо, а битва в Сербії превращається в м'ясорубку. Знаєте, після походів на схід я уже відвик, що існують армії, які можуть бути сильнішими за мою. У ворога тотальна домінація в бойовому духу та тактиці, але м'ясом ми все-таки в цій битві змогли його закидати. Ця битва дала нам шанс реорганізувати нашу армію в нові війська та підвести нових ополченців до наших військ.
Правда, от наша економіка трошки не зацінила таких приколів, доводиться влазити в кредити. Контратакуємо 4 тисячі поляків на фортеці, тобто 15 тисяч. Себто 30 тисяч, я хотів сказати. Ні, ну у них там, походу, якийсь завод з випуску поляків організувався. Я, звісно, намагався закинути їм підкріплення, але фронти там впали швидше. Впродовж цієї війни я буду як божевільний будувати військову інфраструктуру, через що під кінець вона буде важити уже значну долю нашої економіки. Контратака другою армією нам також не вдається, доводиться відступати через низький бойовий дух. Все, що нас рятує в цій війні, це фортеця на мінусах та наша дисципліна, яка у нас вище. Третя спроба контратаки була вже більш координованою. Але раптово новоприбулі професіонали швидко зламали фронт та обернули в бігство мої основні частини. Вони буквально на одну годину розминулися з моїм підкріпленням. Битва розгортається з новою силою, але тепер нас порівну. Ну тут стається просто якесь чудо, за рахунок дисципліни наші бійці змогли все-таки перемолоти ворожу армію та зайняти фортецю. Наші війська йдуть в контратаку та вибивають ворожі війська з півдня Сербії. Понадіявся трошки на свою армію, та ми втрачаємо 8 тисяч бійців в безуспішній контратаці. Одразу намагаюсь контратакувати та закрити фронт, але через недостаток організації це ще одна поразка. Але локальних перемог у нас все ще більше, і наступальний потенціал ворога вже майже сточено. Після вдалого наступу ворог розділяє свою армію, та ми отримуємо можливість його вдало контратакувати. Битва на фортеці закінчується приголомшивою перемогою, а от битва в полі ледве не закінчується поразкою. Тим не менше, наші війська устигають в останній момент прийти на допомогу своїм братцям. А от угорці цього зробити не встигають, це призводить до їх жахливої поразки. За одну битву вони втрачають майже 20 тисяч. Але от знаєте, складається таке неловке становище, коли у мене вже нема рекрутів, а у нього все ще є. Угорець намагається стабілізувати фронт, але натомість отримує лише тяжку поразку, та тепер ініціатива повністю на нашому боці. Я навіть перекидаю в Італію одну зі своїх армій, щоб завершити нарешті війну за італіянські землі в Греції. Тим часом всі інші армії починають свій шлях до Пешту по обидва берега Дунаю, беручи всі фортеці. Я зміг поповнити та покращити більшість артполків, а отже фортеці тепер будуть братися набагато легше. Але штурмувати їх ми все ще не можемо через величезні втрати. Вже на другій фортеці ми стикаємося з шаленим опором угорців, вони одразу вибивають нашу першу армію з облоги. На цей момент я вже розслабився, думав, що у них майже не залишилося військ, і вони одразу вибивають ще й другу мою армію. Так, в таких контратаках вони втрачають більше людей, але виграють час. Ціль війни у нас Пешт, вони надіються просто затягнути війну. До того ж, мої резерви закінчилися ще півроку тому. Через свою малу чисельність вони знову терплять ряд поразок та відступають вглиб країни. Але тут приходять просто жахаючі новини для них. Я нарешті вибив з війни Неаполь, а отже ще плюс 30 тисяч військ на їх фронт.
Ну і після війни з Неаполем ми повністю закриваємо свій івент. Попередні бонуси, якщо чесно, мені подобались більше, але не страшно. В подальшому контратаки ворога були вже доволі локальними, і я нарешті зміг взяти Буду. З угорців ми просто забираємо величезні території, об'єднуємо назад Валахію та створюємо нового дунайського сильного васала. Правда, отут от Європа вже щось почала занепокоюватися, треба покращити відносини і поки туди не розширятися. Але знаєте, як то кажуть, це вже мелочі жизни. Бо тепер у нас є велика досвідчена армія, яка пройшла кучу боїв, та сильна економіка. А отже, нам тепер ніхто не страшний. Залишається лише дофарбувати залишки Анатолії, які все ще не під нашим контролем. Як зручно, що всі вони в коаліції проти нас, а отже ми можемо забрати їх всіх однією війною. Першими відлетіли кочевники, у них ми забираємо Кубань та Керч. Наступною відлітає держава, про яку я просто забув, коли завоював Анатолійський півострів, бо вона зливається з горами. Ні, в натурі я просто не замічав її близько 10 годин геймплею. Потім відлетіла Феодора і передала нам Севастополь. Госпітальєрів ми теж дружньо випхали з Родоса. Ну і наостанок забираємо у грузин околиці озера Ван та забираємо собі повністю Анатолійський півострів. Ну і звісно ж відгризаємо смачнючі землі Єгипту та створюємо там велику маріонетку. Ну і в цілому навіть без нових механік контролю Осман у мене получився доволі імбовим, м'яко кажучи. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на YouTube, Twitch, ставте лайки, оце все. Всіх люблю, всім па-па. А, ну і надіюсь, нове відео вийде не через півроку.